Віктор Гюго сказав, ніяка зовнішня краса не може бути повною, якщо вона не підживлена внутрішньою красою. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» дізнаємося про найкращий засіб для краси. На одну телепрограму, присвячену подорожам, запросили п'ятьох чоловіків-аборигенів з примітивних племен Тихоокеанських островів, щоби познайомити їх з культурою Сполучених Штатів Америки. Їм показували природні та міські ландшафти, вони спробували найрізноманітніші страви, пересувалися на різних видах транспорту, брали участь у розвагах і так далі. В тому числі пройшли косметичні процедури в спеціалізованому центрі. Ведучий програми, який супроводжував їх, спробував пробудити в аборигенах інтерес до омолодження і запитав одного з них: «Тобі б хотілося стати на кілька років молодше?» Абориген з подивом відповів: «Ні. Мені хотілося би стати старим і прожити років на десять довше, ніж зазвичай живуть люди». У його культурі цінувалося довголіття, нехай і зі зморшками на обличчі, а в західній культурі цінується моложава зовнішність. В індустрії краси обертаються мільярдні суми доларів, пропонуються продукти і процедури, на які йде неабияка частка доходів споживача. Одяг і взуття, наприклад, не просто виконують свої основні функції, цінується марка, дизайн, стиль, те, що приверне увагу оточуючих. Існують засоби для краси нігтів, волосся, шкіри, брів, вій, а є ще прикраси для всіх частин тіла. Все заради додання краси тілу. Крім речей, які ми купуємо для свого тіла, є різноманітні процедури теж для краси. Масажі, обгортання, ліфтинг, ботокс і навіть пластична хірургія допомагають змінити деталі тіла, зробити людиною привабливішою. Але Біблія розрізняє два типи засобів для краси. З одного боку, це одяг, зачіски, прикраси, з іншого боку, лагідний і мовчазний дух. Апостол Петро пише: «Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом».
Любов до багаточисленного гардеробу була великою спокусою для чоловіків і жінок на протязі всіх віків. Гроші, які могли б бути використані в більш корисному напрямку для справи милосердя з вічними наслідками, як для того, хто дає, так і для того, хто отримує, часто розтрачуються на показну ошатність в одежі. Бог бажає, щоб ми володіли нетлінною красотою характеру. Зовнішні прикраси можна купити, але вони служать тільки деякий час. Мовчазний і лагідний дух – вічна прикраса, що отримується від Святого Духа, який перетворює серце, дає йому мир і спокій. Моліться сьогодні, щоби Бог вплинув на ваше серце і звільнив його від будь-якого зла, дав вам чудову прикрасу лагідного і мовчазного духа, щоби вам стати благословенням для багатьох людей. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам надзвичайно важливі поради із сторінок Святого Письма, як ми маємо жити і якою красою маємо пишатися. Благослови нас, Господи, в цьому, і нехай в кожного із нас буде такий характер, який би міг принести славу Твому святому імені і приємність тим людям, з якими ми спілкуємось. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, матеріальна цінність золотих прикрас і дорогого ошатного одягу є незначними в порівнянні з вічною цінністю істинних послідовників Христа.